Можна прожити все життя, намагаючись бути хорошим, і так ніколи не стати собою. Бо ще в дитинстві ти почув просту фразу, яка врізалась у пам'ять: «Хороші діти не плачуть». З того моменту ти почав ховати себе. Посмішка там, де боляче, мовчання там, де хочеться кричати, згода там, де всередині все протестує. Карл Юнг казав: те, що ти відкидаєш, підкорює тебе. І поки ти відкидаєш свої справжні почуття, вони керують тобою зсередини. Твої «так», сказані всупереч собі, це не просто ввічливість. Це маленькі зради дитині, яка досі живе всередині і боїться бути покинутою. Але дорослість починається там, де ти вперше наважуєшся сказати «ні, досить». І саме тут починається шлях, про який ми поговоримо далі. Чому твоя потреба догоджати має коріння в дитячих ранах? І як її можна зцілити? І перш ніж ми підемо далі в цю тему, попрошу тебе поставити вподобайку і підписатися на канал. Це допоможе розвиватися каналу. Дякую. Сміливість не подобатися іншим починається з усвідомлення. Твоя потреба догоджати не з'явилася на порожньому місці. Вона має коріння. І ці корені в дитинстві. Пригадай. Може, це був день, коли мама дивилася на брата з ніжністю, яку ти так і не отримав. Або момент, коли друг засміявся над тобою, а ти промовчав, аби не залишитися осторонь. А може, вечір, коли ти плакав у подушку, бо ніхто не помітив твого болю. Тоді в тобі народився тихий висновок. Щоб мене не відкинули, я маю бути зручним. З того часу ти почав будувати маску. Посмішка, коли боляче. Мовчання, коли несправедливо. Поступка, коли хочеться кричати. Карл Юнг говорив: те, що ти не усвідомлюєш, ти несеш, наче тінь. І ця тінь, образ покинутого дитини, досі керує дорослим тобою. Вона шепоче: будь хорошим, інакше тебе знову залишать. Вона змушує погоджуватись, коли ти хочеш відмовити. Вона змушує віддавати останнє, аби тільки не відчути того старого болю відкидання. Але скажи відверто, скільки ще можна платити дорослим життям за рани дитинства? Скільки ще можна вибачатися за те, що ти просто існуєш? Скільки ще можна мовчати, аби не розчарувати інших? Залежність від чужого схвалення – це не доброта. Це спосіб виживання маленької дитини, яка досі сидить усередині тебе. Але ти вже не дитина, ти вже дорослий, і ти маєш право вперше сказати «досить». Тепер я обираю себе.
У дитинстві ми вперше навчилися мовчати, аби нас не відкинули. Але справжня трагедія починається пізніше, коли ці дитячі патерни стають основою нашого дорослого життя. Подивись навколо себе. Ти в офісі, і коли розмова йде проти твоїх переконань, ти мовчиш, щоб не псувати атмосферу. Ти серед друзів, які жартують так, що тобі боляче, але ти смієшся разом з ними, бо боїшся стати зайвим. Ти в родині і знову поступаєшся, бо хтось має бути миротворцем. Зовні ти хороший працівник, друг, син чи батько. А всередині відчуваєш дивну невидимість. Наче життя відбувається, але ти у ньому не головний герой, а другорядна тінь. Юнг називав це життям за маскою. Маска посміхається, маска каже «все добре», маска ніколи не сперечається. Але з часом ця маска починає задушувати. Ти прокидаєшся вранці і вже відчуваєш втому. Ти серед людей, але почуваєшся самотнім. Ти виконуєш обов'язки, але вночі лежиш у ліжку з відчуттям порожнечі, яку неможливо пояснити. І ця порожнеча не випадкова. Це тінь покинутого дитини, що продовжує жити в тобі. Вона робить усе, щоб ти був зручним, щоб уникати відторгнення, щоб тримати мир будь-якою ціною. Але ціна – твоє власне я. Стоїки казали, людина перестає бути вільною не тоді, коли її сковують кайдани, а тоді, коли вона боїться втратити схвалення. Хіба це не про тебе? Подумай, скільки разів ти зрадив себе лише заради того, щоб зберегти чиюсь прихильність? Скільки разів ти погодився на менше, ніж заслуговуєш, тільки щоб не залишитися сам? Скільки разів ти дозволяв іншим перетворювати тебе на того, ким ти насправді не є? Ці маленькі компроміси накопичуються, і рано чи пізно ти починаєш відчувати «я є всюди, але мене немає в моєму власному житті». Це і є найболючіший момент, коли розумієш, що твої дні заповнені людьми, справами, обов'язками, але головний голос, твій власний, давно заглушений. Є такий стан, який важко пояснити словами. Ти прокидаєшся вранці і вже втомлений. Ти виконуєш свої обов'язки, але ніщо не приносить радості. Ти смієшся з іншими і відчуваєш, що твій сміх порожній. Це не просто поганий настрій. Це накопичене виснаження. Воно не приходить раптово, воно крапля за краплею збирається з кожного «так», яке ти сказав замість «ні».
З кожного разу, коли проковтнув образу, аби уникнути сварки. З кожної години, коли жив чужими очікуваннями, а не своїми бажаннями. Твоє тіло теж знає про це. Безсоння, постійна тривога, хронічна втома, яку не знімає навіть сон. У когось це закінчується панічними атаками. В інших – відчуттям, що життя втратило колір. Це сигнали. Це не слабкість і не характер такий. Це душа, яка кричить «Досить жити проти мене». Згадай образ склянки. Кожне зраджене «ні» додає в неї ще трохи води. Кожна натягнута посмішка – ще ковток. Кожна ніч, коли ти втомлений, але кажеш «завтра витримаю», ще одна порція. І ось склянка переповнена. Це криза. Так сталося з Тамарою. п'ятдесят дев'ять років. Учителька, мати трьох дітей. Вона жила для інших. Працювала, дбала, допомагала, завжди казала «так». Вона була першою, хто вставав, і останньою, хто лягав спати. Ніколи не просила допомоги, ніколи не говорила «я більше не можу». А потім тіло здалося. Панічна атака, сльози без причини, відчуття, що вона розсипається на частини. Причина була очевидна – десятиліття самозради, прикритої добротою. І Тамара не одна. Американська психологічна асоціація з'ясувала, понад шістдесят п'ять відсотків дорослих після тридцяти п'яти років відчувають провину, коли кажуть «ні» навіть у ситуаціях, де вони перевантажені. А дослідження Мічиганського університету показало, ті, хто звик жертвувати собою, на сорок відсотків частіше мають тривожність, депресію та проблеми у стосунках. Розумієш? Це не просто звичка бути хорошим. Це шлях у виснаження. Стоїки казали, людина не падає від тягаря життя, вона падає від тягаря неправди. І це правда. Ти можеш витримати труднощі, але ти не витримаєш життя, яке щодня йде проти твоєї істини. Питання тільки одне. Чи почуєш ти цей сигнал? Бо виснаження не ворог. Це твій союзник. Воно каже тобі, ти зайшов надто далеко, пора повертатися до себе. Мить, коли ти вперше наважуєшся сказати «ні», завжди здається найстрашнішою. Ти мовиш це коротке слово, і навколо щось змінюється. Люди дивляться здивовано. Що з тобою? Хтось ображається, ти став егоїстом. Хтось відвертається, ти більше не такий, як раніше. І так, вони мають рацію. Ти вже не той, хто все життя ковтав образи і посміхався крізь біль.
Ти вже не той, хто завжди зручний і доступний. Ти вже не той, хто приносив себе в жертву заради чужого спокою. Тепер ти інший. І саме цього вони бояться. Зміна ламає їхній комфорт. Вони звикли, що ти завжди мовчиш, завжди поступаєшся, завжди підставляєш плече. Але твоя нова відповідь руйнує їхній сценарій. І це викликає опір. Юнг сказав, людина стає вільною не тоді, коли її хвалять, а тоді, коли вона наважується бути неправильною в очах інших. Стоїки теж вчили, краще бути чесним ворогом для когось, ніж брехливим другом самому собі. Тому так, ти будеш викликати здивування. Тебе назвуть холодним, тебе назвуть відстороненим, тебе назвуть дивним, але всередині тебе почне народжуватися те, чого ти давно не відчував. Тиха сила, не крик, не показна впевненість, а спокійна впевненість у тому, що ти маєш право на своє життя. Це схоже на момент, коли після довгого задушливого дня ти нарешті відкриваєш вікно. Свіже повітря вривається в кімнату, і ти розумієш, я можу дихати. Так само й твоє перше «ні» дає тобі ковток свободи. Але будь готовий, за кожним «ні» буде стояти тінь провини. Вона шепотітиме, ти образив їх, ти зіпсував стосунки, ти надто різкий. Це нормально, це голос минулого. Твоє завдання – витримати цей шепіт і не віддати назад свою свободу. Бо якщо ти витримаєш, народиться нове життя. Життя, де ти не боїшся бути собою. Життя, де твоя доброта не є пасткою, а вибором. Життя, де твоє «так» означає щирість, а не втому. І саме з цього моменту починається справжня свобода. У кожного з нас є тінь. Це не тільки темрява чи зло. Це все те, що ми не хочемо в собі бачити. Твій гнів, твій страх, твій егоїзм. Усе те, що ти заховав глибоко, щоб подобатися іншим. Але є правда, яку важко прийняти. Поки ти відкидаєш свою тінь, вона керує тобою. Поки ти ховаєш власний гнів, він проривається у вигляді пасивної злості. Поки ти придушуєш страх, він росте й сковує твої дії. Поки ти втікаєш від власного «я хочу», ти живеш «я повинен». Карл Юнг казав, тінь стає небезпечною тільки тоді, коли її ігнорують. Стоїки говорили про це простіше. Епіктет нагадував, ти не можеш уникнути того, що в тобі, але ти можеш навчитися керувати цим. Справжня сміливість – не відмовитися від тіні, а подивитися їй в обличчя, сказати собі «так, я злюсь, так, я боюсь, так, я іноді хочу для себе». І не карати себе за це, бо це теж частина твоєї природи.
Марк Аврелій писав у своїх роздумах: «Людина не стає кращою, відкидаючи свою природу. Вона стає кращою, коли вчиться жити з нею у злагоді». Подумай про це. Ти прагнеш бути добрим, і кожен раз, коли відчуваєш гнів, соромишся. Але саме цей гнів може показати тобі, де тебе знецінюють. Ти прагнеш бути щедрим, і кожен раз, коли хочеш чогось для себе, картаєш себе. Але саме ця потреба може навчити тебе ставити межі. Тінь – не твій ворог. Це твоя невикористана сила. Вона не для того, щоб керувати тобою, а щоб підсилювати тебе. Тільки визнавши її, ти можеш стати цілісним. Стоїки вчили: не тікайте від емоцій, спостерігайте їх. Епіктет повторював: не події керують людиною, а її судження про них. Твої емоції – це події всередині. Якщо ти їх відкидаєш, вони керують. Якщо спостерігаєш і приймаєш, вони стають твоєю мудрістю. Тому наступного разу, коли відчуєш гнів, заздрість чи втому, не поспішай вдавати, що цього немає. Назви це, признай. І запитай себе, що саме моя тінь хоче показати? Бо сміливість не в тому, щоб подобатися всім. Справжня сміливість – це жити зі своєю правдою, навіть якщо вона лякає. Є двоє тюремників, які тримають нас у клітці догоджання. Їхні імена – провина і сором. Провина шепоче: ти підвів їх. Ти повинен був допомогти. Ти поганий, бо сказав ні. Сором додає: якщо ти покажеш себе справжнього, тебе не приймуть. Краще мовчи, краще посміхнись, краще будь тим, ким від тебе чекають. І ми віримо цим голосам, ми підкоряємось їм. Ми живемо так, щоб ніхто не розчарувався. Але врешті розчаровуємось самі в собі. Звідки ці голоси? Вони з дитинства, коли ти вперше почув «не сперечайся», коли тобі сказали «хороші діти не плачуть», коли ти зрозумів «любов дають тільки тоді, коли ти зручний». З того моменту кожне твоє «ні» стало виглядати злочином. Кожна емоція – небажаною. Кожна спроба бути собою – ризиком залишитися самотнім. І ти виріс із цим. Тепер дорослий, але досі вибачаєшся навіть за свою втому. Кажеш «пробач, я сьогодні не зможу». Ніби твоє право на відпочинок треба виправдовувати. Або «даруй, я втомився». Наче втома – це провина. Але хіба нормально просити дозволу на те, щоб просто бути людиною?
Дослідження Мічиганського університету показало: ті, хто роками відмовляється від себе, мають на сорок відсотків вищий рівень тривожності та депресії, а також частіше страждають від незадоволеності стосунками. Це означає, що провина і сором не дрібниця. Вони буквально руйнують здоров'я. Марк Аврелій писав: «Ти не винен у тому, що маєш природу людини. Ти винен лише тоді, коли відмовляєшся прийняти цю природу». Ці слова треба пам'ятати кожного разу, коли хвиля сорому чи провини накриває тебе. Провина і сором – це не істина, це лише відлуння минулого. Вони втратять силу в ту мить, коли ти вперше скажеш собі: «Я не мушу вибачатися за своє існування, я маю право бути». Уяви, замість «пробач, що я такий», ти кажеш «дякую, що ти мене чуєш». Замість «вибач, що відмовив», я вирішив інакше. Замість «даруй за втому», сьогодні я бережу свої сили. Це звучить просто, але саме такі зміни розбивають клітку, і вперше твої крила починають розгортатися. Коли ти починаєш змінюватися, світ реагує. Це неминуче. Ти вперше кажеш «ні» і бачиш подив у чужих очах. Ти відмовляєшся від зайвої роботи і чуєш, ти більше не командний гравець. Ти ставиш межі у стосунках, і хтось ображено йде. Так завжди буває. Бо твоя нова поведінка руйнує старі сценарії. Люди звикли, що ти завжди мовчиш, завжди підлаштовуєшся, завжди рятуєш. А тепер раптом ти інший. І це лякає. Але подумай чесно, хіба справжні стосунки можуть зруйнуватися від твого «ні»? Правда така, ті, хто йде, коли ти перестаєш бути зручним, ніколи й не були з тобою по-справжньому. Вони були з твоєю роллю, з маскою, а не з тобою. Цю правду зрозумів Богдан, чоловік із невеликого закарпатського села, сорок років він був опорою для всіх. Вирішував проблеми сусідів, допомагав колегам, завжди усміхався, навіть коли всередині згорав. Усі його поважали, але ніхто не бачив, як тихо згасав він сам. І одного дня Богдан просто зник. Його шукали два дні, доки не знайшли в лісовій хатині. Він сидів на терасі, дивився вгори і нарешті мовив прості слова. «Я сорок років жив для інших. Тепер я хочу навчитися жити для себе». Для когось це виглядало егоїзмом, але для нього це було звільненням. І цікаво, що згодом ті, хто навідав його, відчули щось нове. У його очах з'явився блиск, якого не було роками. Стоїки казали, краще бути одному в правді, ніж у натовпі в брехні.
Історія Богдана саме про це. Так, коли ти перестаєш догоджати, частина людей піде. Але це не трагедія. Це очищення простору. Бо тільки в порожній кімнаті можуть з'явитися ті, хто справді бачать тебе. Тому не бійся. Ті, хто зникають, забирають із собою лише твою маску. А ті, хто залишаються, залишаються з тобою справжнім. Справжня свобода починається не тоді, коли навколо тебе змінюється світ. Вона починається тоді, коли всередині ти перестаєш просити дозволу на існування. Подумай, як часто ти живеш так, ніби комусь потрібно дати тобі зелене світло. Ти працюєш понаднормово, щоб заслужити похвалу. Ти посміхаєшся, щоб уникнути критики. Ти вибачаєшся навіть за свій настрій, ніби твої емоції мають отримати чиюсь печатку «схвалено». Кожен із цих моментів – це тихе прохання. Будь ласка, дозвольте мені бути. Але дозволь запитати, хто ці люди, яким ти віддав право вирішувати, чи маєш ти право існувати? Карл Юнг говорив, поки ти шукаєш підтвердження ззовні, ти не належиш собі. А Марк Аврелій нагадував, щастя людини залежить від того, як вона ставиться до самої себе. Це означає одне – твоє життя не зміниться від аплодисментів інших. Жодні овації не знімуть із тебе відчуття внутрішньої порожнечі. Зміни настануть тоді, коли ти сам собі скажеш «Я маю право бути», навіть якщо ніхто не плескає. Твоє «так» має звучати лише тоді, коли воно справжнє. Твоє «ні» має звучати без пояснень і без вибачень. Твої емоції мають існувати без ярликів правильні чи неправильні. Стоїки вчили – свобода – це не робити все, що заманеться. Свобода – це жити у злагоді з природою власної душі. А твоя душа не створена для того, щоб щодня грати ролі і жити чужими сценаріями. Уяви, що ти прожив двадцять, тридцять чи навіть сорок років, щодня погоджуючись на життя проти себе. І раптом розумієш, жодна похвала, жодне «ти молодець» не зняло відчуття пустки. Чому? Бо справжнє визнання завжди починається зсередини. Тільки ти можеш дати собі дозвіл перестати грати чужі ролі. Тільки ти можеш сказати «мені більше не потрібні аплодисменти, мені потрібна правда». І з цього моменту починається тиха революція. Світ, можливо, не зміниться миттєво, але ти змінюєшся, і це важливіше за все.
Тиха революція не виглядає як великий вибух. Вона не потребує фанфар чи заголовків у газетах. Вона починається у дрібницях, у твоєму щоденному житті. Уяви, ти на роботі. Тобі пропонують залишитися ще на кілька годин. Раніше ти погоджувався автоматично, ковтав втому й ішов працювати далі. А тепер ти спокійно відповідаєш: «Сьогодні ні». Без пояснень, без виправдань. І йдеш додому. Ти вдома. Телефон дзвонить. Знову прохання виручити. Раніше ти кидав усе, аби стати рятівником. А тепер кажеш: «Сьогодні я не можу». І залишаєш час для себе. Ти серед друзів. Хтось кидає жарт, який принижує тебе. Раніше ти сміявся разом, приховуючи біль, а тепер спокійно кажеш: «Мені неприємно чути це». І залишаєшся вірним собі. Ось вона, свобода. Не гучна, не показна, а тиха і справжня. Вона звучить як внутрішній голос: «Я маю право жити своєю правдою». Марк Аврелій писав: «Будь подібний до скелі, об яку розбиваються хвилі. Вона стоїть непорушно, і навколо неї вщухає буря». Ти стаєш цією скелею не тоді, коли доводиш світові, що ти сильний, а тоді, коли перестаєш зраджувати самого себе. І так, люди не одразу зрозуміють твої зміни. Хтось образиться, хтось піде, хтось скаже: «Ти вже не той». Але для тебе це буде не поразка, а перемога. Бо вперше твоє життя належить тобі. Тиха революція – це не крики, це нова якість днів, де твоє «так» справжнє, а твоє «ні» теж справжнє, де ти не вибачаєшся за своє існування, де ти нарешті дихаєш на повні груди. Можливо, для інших це буде непомітно, але для тебе це найбільша перемога. Уяви, ти стоїш на березі ріки і тримаєш у руках важкий камінь. Це не просто камінь, це роки чужих очікувань, роки, коли ти мовчав, роки, коли усміхався крізь втому, роки, коли жив для інших, але не для себе. Він тисне на твої руки так, що ти вже й забув, як це йти легко. І от ти робиш крок уперед, мить тиші, глибокий вдих. Ти розтискаєш пальці, і камінь падає у воду. Кола розходяться по поверхні. А в тобі народжується відчуття, ніби вперше за довгий час ти можеш дихати. Це і є момент свободи. Не тоді, коли світ аплодує, а тоді, коли всередині ти нарешті сказав: «Я маю право бути собою». Стоїки нагадували: не події роблять нас нещасними, а наше уявлення про них.
Ти роками вірив, що мусиш бути зручним, аби тебе любили. Але тепер можеш обрати інше уявлення. Ти можеш сказати: «Я заслуговую на любов без масок, я обираю себе». І повір, від цього світ не зруйнується. Навпаки, він стане правдивішим. Бо світові не потрібна твоя роль. Світові потрібен ти, справжній. А тепер зроби простий крок, не відкладаючи, не потім, зараз. Напиши в коментарях: «Я обираю себе». Це не просто слова, це твоя особиста обітниця, це перший цвях у двері старої клітки. Це початок твоєї тихої революції. І якщо ти відчув у цьому відео правду, підтримай його, постав лайк, щоб цей меседж дійшов до інших, хто носить свій камінь. Підпишись на канал, бо тут ми разом вчимося жити без масок, берегти внутрішню силу і будувати життя, яке належить нам. Пам'ятай, кожне твоє «ні» світові – це твоє «так» собі. І кожне твоє «так» собі – це крок до справжньої свободи.